Привіт! У цьому відео я розкажу вам про Буковель. Буковель – це, напевно, найвідоміший зимовий курорт України. Сюди всі виїжджають на лижі. Я теж тут вперше спробувала кататись.
Все, малі погазували.
Взимку тут дуже гарні краєвиди, якщо піднятися на вершину гори підйомником. Правда, дуже гарно? Який ліс! А які гори! Боже, як гарно! Привіт! А ще ми були тут восени. У цю пору тут також неймовірна краса. У будь-яку пору року тут можна купатися, адже завжди працює водоклаб із теплими басейнами, джакузі, саунами. Привіт! Це Даринка в Буковелі. Ми в водоклабі.
А це Дзвінка в Буковелі. Ми плаваємо в водичці.
Там озеро, зніми озеро. Ми там плавали, тут взагалі гарячезна вода.
Холодна!
<laughs> Ми були ще в джакузі і в дитячому басейні. Зніми, як я плаваю.
Як я! Як я зніми!
Цього року ми приїхали в Буковель влітку і купалися не лише у водоклабі, але й в озері. Озеро Молодості з висоти. Ось така краса ось там. Ми були в водоклабі. Ось так. Воно виблискує дуже. І є лежаки, і дитячі басейни. Вода в озері холодна, але швидко звикаєш. Я в Буковелі! Я плаваю!
Клас, молодець!
Жили ми в дуже гарному готелі. Мені дуже подобається тут. Ми катаємось на качелі. І ми в Буковелі. На території готелю багато хвойних дерев, дуже чисто і затишно. Привіт! Я в Буковелі, зараз покажу вам свій номер. Це тато. Помахай привіт. Тут є крісла, стіл, тут ліжко таке велике. Ось тут телевізор, два обігрівачі, хоч зараз літо. Балкон є такий гарний, зараз покажу. Ось так.
І ще є я.
Привіт, помахай. Ми багато гуляли і знаходили цікаві місця. Привіт, я Даринка і ми в Буковелі. Це дуже смішна статуя. Вона мені нагадує
Ме-ме-ме.
Коли заходить сонце, тут особливо красиво. Усе освітлюється кольоровими вогниками. Ось таке. Це з камінчиків, вони підсвічуються лампочками. Це дуже красиво. Як якісь кольорові змійки. Диво небачене. Як якась вишиваночка. А це хатинки так підсвічені гірляндами. Ось і гори. Так, ніби такі маленькі пагорби. Але найгарніше в Буковелі – це самі гори. Привіт, я в Буковелі на підйомнику.
Дуже гарно. Дуже гарно. Так
От яка краса.
Ой, які там гори!
Ще вище. Це ж, певно, Говерла.
Ото Говерла, напевно.
З висоти відкриваються чудові краєвиди. На оглядовому майданчику вже піднялося тисячі, мільйони дерев. А це, мама, як називається ця фіолетова квітка? Панчай. Це я, привіт. Але ми підіймались не лише підйомниками. Я зараз на горі Буковель. Ми піднялися пішки. Дуже крутий підйом був там. І я, мама, тато і Дзвіня, навіть, ну я, мама і тато, Дзвіня я не знаю, навіть вже вверх лізли на чотирьох, бо було дуже важко. А всі тут піднялися на підйомнику. Ось так. А зараз я покажу краєвид. Підйом на гору, хоча й важкий, але цікавий і корисний. Це малина. І вона дуже смачна. Я вам раджу її покуштувати. Вона справді карпатська малина. Ням-ням. Буковель – це справді дуже гарний відпочинок для всієї сім'ї. Не пошкодуєте.